Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Німеччина планує поставити Україні дві системи протиповітряної оборони «Іріс-Т» до кінця цього року, ще дві надійдуть на початку 2023 року, про це повідомила посол Німеччини в Україні. Як вона зазначила, я дуже рада, що ми будемо передавати 4 такі системи, це захищатиме великий простір України. Ми вже чули, що перша система точно ще цього року буде. Як на мене, друга система теж, а третя і четверта потім, на початку нового року. У червні Україна підписала контракт з німецькою компанією на закупівлю зенітно-ракетного комплексу «Іріс-Т СЛ». Вартість угоди 178 мільйонів євро, гроші на закупівлю виділить німецький уряд. Основою ЗРК є ракета «Іріс-Т» з інфрачервоним наведенням, створена на базі одноіменної ракети повітря-повітря. Пускові установки можуть мати колісне або гусеничне шасі та містять 4 направляючих або 8 контейнерів з ракетами. Українська оборонна промисловість представила у Польщі нову версію своєї 300-мм реактивної системи залпового вогню «Вільха». Модель реактивної установки представлена на базі нового вантажного шасі з колісною формулою 8х8. Перша версія 300-мм РСЗВ «Вільха» була заснована на радянській ракетній установці БМ-30 «Смерч» з використанням того ж шасі вантажівки та пускової установки. Також пускова установка отримала захист у вигляді броньованих пластин. Українська реактивна артилерійська установка здатна запускати нові керовані ракети на дальність до 110 км. Головною особливістю нової керованої ракети є те, що на початковій ділянці траєкторії забезпечується корекція польоту реактивного снаряду за допомогою імпульсивних двигунів, що зводять до мінімуму відхилення польоту реактивного снаряда від заданої траєкторії. У завершальній частині ракетний снаряд наводиться на ціль інерційно-супутниковою навігаційною системою. Міністр оборони Польщі після засідання контактної групи в форматі «Рамштайн» 8 серпня 2022 року заявив, що дав пропозицію країнам Заходу, як вони можуть допомогти своїми грошима для посилення артилерії Збройних сил України. Формат доволі простий. Держави Заходу можуть інвестувати в розширення потужностей польського оборонно-промислового комплексу, яке допоможе збільшити обсяги виробництва САУ «Краб» в інтересах Збройних сил України. Цікаво, що при цьому польський міністр чітко вказав, що вважає Польщу рівноправним учасником подібного інвестиційного проекту. Нагадаємо, що Збройні сили України уклали угоду з польською компанією на закупівлю самохідних артилерійських установок «Краб» у кількості 54 одиниці.
Два кораблі проекту «Сандаун», які очікують на передачу військово-морським силам Збройних сил України, отримали імена. Майбутні бойові одиниці військово-морських сил України назвали Черкаси та Чернігів. Шукачі мін класу «Сандаун» стоять на озброєнні Великої Британії, Естонії та Саудівської Аравії. Перший корабель було введено до експлуатації в 1989 році. Корпус зроблений з армованого скловолокна. Кораблі не мають обладнання для травлення мін. Єдина функція – пошук та знищення мін за допомогою дистанційно керованих пошукових апаратів. Другорядна функція – патрульний корабель. Українські екіпажі майбутніх кораблів Військово-морських сил України проекту «Сандаун» проходять навчання у Великобританії. У Чехії розпочали збір коштів на закупівлю танка для українських військових. Зараз чехи розпочинають нову акцію, будуть купувати у власних збройних сил модернізований танк Т-72 «Avenger» для потреб України. Організатори хочуть зібрати понад 1 мільйон 220 тисяч євро. Це вартість Т-72 і його доставки на територію України. Акція відбувається під гаслом «Подарунок від Чехії». Перед збором коштів організатори акції порадилися із українськими військовими. А щодо купівлі танка та його транспортування консультувалися із Міністерством оборони Чехії. Т-72 «Avenger» – це модернізований радянський танк Т-72, але з покращеним захистом для екіпажу та сучасними прицільними засобами. Фахівці української державної компанії відновили дві свердловини, які раніше припинили давати газ через виснаження газоносних горизонтів, про це йдеться в повідомленні компанії. Зазначається, що після капітального ремонту видобуток із них становить приблизно 250 тисяч кубометрів газу на добу. Обидві операції з капітального ремонту свердловин виконав внутрішній сервісний підрядник. Зокрема, були виконані заміна старих зношених труб та перфорація. Завдяки капітальному ремонту на одній з згаданих свердловин також відкрилася можливість приростити запаси газу, які раніше не обліковувалися. Як зазначили у компанії, з початку 2022 року ми виконали десятки операцій з капітальних ремонтів свердловин. Міжнародні резерви України станом на 1 вересня 2022 року, за попередніми даними, становили 25 мільярдів 436 мільйонів доларів. Про це повідомляє Національний банк України. У серпні резерви збільшилися на трохи більше ніж 13,5% завдяки надходженню значного обсягу міжнародної допомоги на тлі помірних боргових виплат країни в іноземній валюті та менших інтервенцій НБУ з продажу валюти. У НБУ назвали три чинники, які упродовж серпня визначили динаміку міжнародних резервів. По-перше, отримання допомоги від іноземних партнерів та операції з управління державним боргом. По-друге, йдеться про операції НБУ на міжбанківському валютному ринку. Третій чинник – переоцінка фінансових інструментів унаслідок зміни ринкової вартості та курсів валют. Минулого місяця їх вартість зменшилася на 16,5 мільйонів доларів.
Одна з меблевих компаній України генерує електроенергію з відходів від власного виробництва. Обсягів енергії достатньо, аби забезпечити не лише потреби компанії, а й тисячі українських родин. Підприємство не тільки є енергонезалежним, а й реалізує надлишки виробленої енергії в загальну електромережу країни. Таких обсягів енергії достатньо, щоб забезпечити потреби 8 тисяч домогосподарств, тобто життєдіяльність містечка на 13 тисяч населення. Усі процеси на станції є автоматизованими та управляються програмою. Функціонування біоТЕЦ забезпечують 14 працівників, які обслуговують станцію. Реалізувала проект австрійська компанія, що спеціалізується на розробці та встановленні систем виробництва тепла та електроенергії з біомаси. Будівництво тривало близько року, а запуск проекту відбувся ще влітку 2018 року. У семи областях України вже сіють озимі пшеницю, жито та ячмінь. Про це повідомили на сайті Міністерства аграрного продовольства. Як йдеться у повідомленні, в Україні розпочалася сівба озимих сільськогосподарських культур. Сім регіонів України вже сіють озимі пшеницю, жито та ячмінь. В Україні на новому місці почало працювати релоковане підприємство з Харкова Prime Snack, що виробляє натуральні сирні снеки. Зазначається, що у Харкові будівля, де раніше було розміщене підприємство, зруйнована. На новому місці міська влада допомогла знайти приміщення і після ремонту сироварня запустила виробництво. Prime Snack – перша та поки єдина компанія в Україні, яка має патенти на виробництво сирних снеків та успішно пройшла екологічну сертифікацію. Для створення сухих сирних кульок використовують мікрохвильові вакуумні установки і унікальну технологію. Сирні кульки виробляють із натуральних сирів різних сортів, вітчизняних і імпортних, використовують лише сертифіковану продукцію. Наразі в асортименті компанії 4 види сиру. Компанія також має намір експортувати свою продукцію до ЄС. Планують встановити сонячну електростанцію на дах сироварні, щоб зробити виробництво екологічнішим. Європейські оператори системи передачі електроенергії збільшили на 20% постачання української електроенергії до 300 МВт у денні та вечірні години. Дозвіл діятиме у години найбільшого споживання з 7 години ранку до 23 години вечора за європейським часом у будні та з 9 години ранку до 23 години вечора у вихідні. У решту годин доби величина доступного перетину залишається на попередньому рівні. Перший день постачання зі збільшеними обсягами 5 вересня. Крім того, з 6 вересня Україна експортує електроенергію до Словаччини та Румунії порівну по 150 МВт вдень і ввечері та по 125 МВт вночі до кожної країни.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.